Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Будемо розбирати оцей павербанк з Аврори, який я купляв приблизно шість місяців тому. Він здох, нічого не реагує, будемо розбирати, дивитись. До речі, за нього я був заплатив тоді триста двадцять дев'ять гривень. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розбору цього павербанка, подивимось, що з ним сталося. Так, з самого початку, ще раз повторюсь, купляв я цей павербанк в Аврорі за триста двадцять дев'ять гривень. У мене навіть є відео, і я посилання залишу в описі, можете перейти переглянути. Я робив тест огляд цього павербанку. Коротше, коштував він триста двадцять дев'ять гривень. Навіть якщо він здох за шість місяців, в принципі, не жалко. Але що з ним сталося, я не знаю. Я ним користувався, нема такого, що я ним не користувався. Користувався раз в тиждень, точно він працював, тому що він компактний, маленький. Я його з собою в сумочку брав, дружина брала. Заряджали, коротше, цим павербанком нормально, він працював, не то, що він лежав. Літій полімерні акумулятори мають властивість здихати, коли ти ними не користуєшся, не заряджаєш і розряджаєш. А тут він працював, в один момент я його поставив на зарядку, дивіться, світиться один світлодіод, я бачив, що він засвітився, і він стояв десь в районі, я не знаю скільки, два дні. І так от цей один світлодіод світить, і він не заряджається. Не знаю, що з ним сталося, давайте ми його будемо розбирати. Я не сильний в схемотехніці, але подивимось на плату візуально і подивимось, що з акумулятором. Можливо, акумулятор здох, не знаю. Беремо лопаточки, я вже, бачите, його ковиряв, так що тут підковиряти його е, тут без проблем. Другий раз розбирається ще швидше, як то кажуть. Зараз ми то акуратненько підрозберемо. О, бачите, легенько вже підковернув. Раз. Е, тут де- декілька защіпок вже поломаних, так що він легше розбереться. Але він тримався, я вам скажу. Не розлітався корпус нормально. Працював він нормально. Я до нього питань не маю. Кажу, триста гривень – це не такі великі гроші. шість місяців. Ну, чотири місяці він точно працював. Тут до нього питань немає. Можливо, плата здохла, можливо, акум здох. Не знаю. Зараз будемо бачити, що з ним сталося, так? Ану. Вилазь. От, ще одна защіпка теж поламалася. Ну, що я вам скажу? Акумулятор не вздутий. Не вздутий, це вже добре. Бачите, ось такий акумулятор, він не вздутий. Добре, давайте ми заміряємо мультиметром, що по напрузі на ньому є. Може, він просто вмер і його треба стартанути? Не знаю. Так, плюс та мінус, в принципі, нема різниці. Давайте ми це все діло зараз заміряємо. Так, нічого не включаю на пришвидшену, показую, як є. Тут по платі нічого такого нема візуально, все добре. Добре, приставляємо сюди, отак легенько зараз ми і сюди. Що в нас? чотири вольта, в нас акумулятор заряджений, як ви бачите, три і дев'ять. У нас, походу, здохла плата. Плата чомусь не хоче нічого видавати, не заряджати ніяк. От і все, як ви бачите. Ставлю на зарядку, а ну ще раз через Type-C.
Плата не хоче заряджати. Тупо не хоче заряджати. А ну, що у нас на виході? B мінус, B плюс. Ну, тут зараз покаже три, чи заряджає, три дев'яносто сім, все. Типу, а на вихід зараз ми попробуємо, чи на вихід він видає, чи не видає. А ну, спробуємо. На вихід він вроді нічого не реагував. Тут, походу, вмерла плата. Ну, бачите, він на вихід нічого не видає. А що тій платі, я не знаю. Ну, одне, що класно, що в нас тут е- акумулятор ще живий. Ну що, давайте ми його акуратненько розклеїмо, давайте ми нагріємо. Включимо фен. Так, ну що ж, акумулятор ми відклеїли. Бачите, на що вони його приклеїли? Акумулятор у нас супер, бачите, не вздутий, до акумулятора питань немає. А платі що сталося, я не знаю. Треба буде подивитись більш детально. Давайте ми її також розкрутимо. Ну, по платі я вам скажу, тут візуально нічого не видно, що щось згоріло, вигоріло і так далі. У нас є тут мікросхема е, ай пі п'ятдесят чотири нуль сім. Можливо, вона вийшла з ладу. Мені цікаво, якщо я її перепаяю, буде працювати чи ні. Тому що візуально тут нічого не видно, що щось пішло з ладу. Резистори вроді в нормі. Маленькі керамічні конденсатори також є, як ви бачите. Не знаю, чи це плата, чи то конденсатори керамічні вийшли з ладу. Ну, не знаю. Давайте ми відпаяємо ще також. Відпаяли, супер. То ми відставимо. Акумулятор акуратно відставимо. Давайте ми поставимо зарядку і подивимось, що ти нам будеш видавати по мультиметру. Чи ти видаєш нам там чотири і два вольта, чи не видаєш. Так, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Ні, то перепаяємо мікросхему. Подивимось, в мене щось похоже таке є. Так, бачите, у нас е, плата зовсім не заряджає акумулятор. Акумулятор як і був, так і залишився. Бачите, нема заряду у нас по нулях. Тупо по нулях. Ну, мені здається, що ця мікросхемка в нас пішла спати. Т П п'ятдесят чотири нуль сім. Ось так вона називається. Давайте ми спробуємо щось похоже знайти. Можна і випаяти від ай пі двадцять три дванадцять і сюди поставити по ножках, подивитися, або в мене є старі плати. Зараз ми глянемо, чи буде це все діло працювати, чи правильно я його ремонтую, чи ні. Так, хлопці і дівчата, не знайшов я такої ай пі-шки, тільки є в платі ай пі двадцять три дванадцять. Зараз ми перепаяємо, вона ідентична. Е, я тут обклею, як ви бачите, каптоновим скотчем. Буду зараз феном паяльним спробувати випаяти цю мікросхему і цю випаяти, і припаяти сюди на це місце. Подивимось, чи щось зміниться, чи ні. Погнали.
Так, ну що ж, перепаяв я, результату ніякого не дало. Не знаю, це не рентабельно ці плати робити. Я старався що з неї зробити, але я думаю, ніхто їх не робить. А хто робить, напишіть в коментарях, що я не так зробив і що до чого. Тому що, бачите, тут все треба продзвонювати, дивитись. Коротше, не працює та плата, зараз взагалі індикація не світить. З цією мікросхемою вона хоч світила, але не заряджала. Але в мене є другий вихід. Нічого страшного. Акумулятор у нас добрий. Є ось така от платка, вона два ампера силою струму заряджає, це є міні-павербанк. Що я буду робити? Просто випилюю, сюди її кріплю, під'єднюю сюди акумулятор, роблю отвір під індикацію, і буде та ж сама плата, але компактна, і відправлю цей павербанк хлопцям. Вони собі там ліхтарики дозарядити, та навіть телефон можеш дозарядити спокійно. Там вона шість тисяч міліампер видає цей акумулятор, на цій платці буде робити нормально. Один вихід на ю ес бі і супер. Так що, я приступаю до роботи, даємо друге життя. Можна, в принципі, роздрукувати корпус, але це все час. Потрібно підбирати якусь плату на двадцять два і п'ять вата, вона дуже широка. Коротше, це геморой. Так, я зараз тут випиляю, тут вставлю цю плату, припаяю з плюс та мінус і буде павербанк працювати. Ну так що, включаю на пришвидшено, погнали до праці, буде друге життя цьому павербанку. Так, ну що, павербанк у нас готовий. Як ви бачите, я кулібин ще той. Але я вам скажу, павербанк буде працювати повноцінно. десять тисяч міліампер, плата буде два ампера силою струму заряджати. І павербанк буде працювати, можна заряджати телефони, кажу, ліхтарики і так далі. Подивіться, я вам покажу, як я все зробив, як тут все припаятись. Ця плата має також активацію, кнопка. Отут збоку буква К, кнопка. Я припаяв сюди, з цієї старої плати я просто тупо вирізав оцю кнопку. Вона тут гарно стає в посадочне, бачите, в нас тут на пластик сідає і на гвинтик закручується. Я ще її приклеїв тут термоклеєм, щось мій Дніпро М, пістолет почав погано гріти. Чому, я не знаю, такі якісь соплі тягне, до того не тягнув. Коротше, як ви бачите, все я тут е, прикрутив, ще приклеїв, кусок плати ось так відрізав, щоб була активація. І е, тут з любої сторони, чи з цієї, чи з цієї припаєтесь, одну припаєтесь контакт до К, а другий до мінуса припаєтесь. Бачите, я припаявся. І все, і вона активується, і тут нас буде видно, що павербанк у нас, наприклад, заряджений. Зараз на даний час там показує по ходу всі поділки. Ну тут немає сенсу робити на всі поділки, тому що діоди там дуже близько розташовані, і ти не зрозумієш, скільки там двадцять п'ять відсотків чи п'ятдесят відсотків заряджено. Просто коли він моргає, він заряджається, коли не моргає, значить він заряджений. Так що ось так, давайте я зараз вам покажу. Зараз він буде моргати і буде заряджатися. Дивіться, вставляємо в зарядку. Ось, Він моргає, бачите, він заряджається. Коли перестає моргати, значить він заряджений. Ось така індикація. Трошки плату, як ви бачите, навскос мені трошки вивернулось, бо тут приклеїв так, ну нічого. Головне, все закривається, все працює. Тут ви припаєтесь плюс до плюса, мінус до мінуса. Я просто її розвернув сюди до гори, бо тому що в нас тут індикація є, це я все вирізав, підрізав ось так. Давайте ми разом закриємо і подивимося, чи все закривається і чи буде все працювати. Давайте закриваємо. Бачите, я так оце підрізав. Хоп, є. Хоп. Хоп. Все в нас є закрито. Все, павербанк у нас закритий. Все працює. Як ви бачили, на зарядку в нас йде, можна користуватися. От зарядка йде. І на видачу також давайте візьмемо. Вставляємо ю ес бі і попробуємо поставити на зарядку телефон. Пробуємо. Все, телефон у нас заряджається. Що більше хотіти? Павербанк працює, не викидувати ж його на мусор. І корпус розробляти це дуже довго, і треба обирати плату. А так плата є готова, можна користуватись. Хлопцям нашим Зе Се У буде цей павербанк, я думаю, в нагоді. Ось такий ремонт, така переробка. Як ви бачите, в мене все в інструментах, все працював, але толк з того є, як ви бачите. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У, і всім до наступних відео.